Для того, щоб ми спочатку кошти з банківського рахунку перекинули на корпоративну карту працівника, нам треба зайти в нашу банківську виписку. Ми заходимо через банки, каса, банківські виписки.
Да.
Ми створюємо документ списання. Червоним кольором мінус, натискаємо списання.
Мгм.
Вид самої операції – це не оплата постачальнику, тому нам потрібно її змінити. І ми обираємо із запропонованих перерахування підзвітній особі.
Мгм.
Ми її обрали. Далі ми міняємо дату, коли це відбулося. До прикладу, це було там в мене 15 січня 2025 року. І обов'язково пам'ятаєте, я казав, що нам потрібно заповнити там, де червоним кольором є підкреслення. Да? Нам треба фізичну особу, тобто працівника нашого, якому ми дали ці кошти. Я, до прикладу, там оберу цього працівника, Савчук Ірина. І сума. Нехай це буде 2000 гривень. Зробили вид операції, я обрав перерахування підзвітній особі, дату я написав, коли це відбулося, вибрав людину, якій ми відправили кошти, і суму ввів 2000 гривень. Натискаю «Провести», і це означає, що я списав кошти свого банківського рахунку. Кошти списані. Далі, в мене тут вибила помилка, сума документа перевищує залишок коштів. Але ми не звертаємо увагу, це умовно. Далі, мені потрібно зробити наступну операцію, тобто працівник отримав ці кошти 15 числа, він їх витратив і наступного дня приніс мені чеки, які підтверджують ці витрати. Що я роблю? Мені потрібно завести авансовий звіт. Ми заходимо в банк і каса, і там вже є авансові звіти, бачите? Авансові звіти. Я його і обираю. У мене вже відкрилося поле, тут були деякі авансові звіти. Я створюю новий, натискаючи кнопочку «Створити» в верхньому лівому кутку. Створити. Що мені потрібно зробити? Мені треба дату даного авансового звіту. Тобто я роблю це 16 січня наступного дня, після того, як я перерахував кошти. Я обираю підзвітну особу. В даному випадку це в мене була Савчук Ірина Миколаївна. Я обрав. І що мені потрібно зробити? Мені потрібно вибрати саме той аванс, який я перерахував на даного працівника. Тому я натискаю кнопочку «Додати» і обираю з переліку Документ авансу. В даному випадку в нас було списання з банківського рахунку. Тут, бо ми могли ще дати і готівкою, і це би був видатковий касовий ордер, до прикладу. В нас списання з банківського рахунку. Ми його обираємо, і нам зразу підтягує те списання, яке нам потрібно, тому що ми вибрали конкретного працівника, програма розумна, і вона нам допомагає знайти ці списання. Я обрав, воно мені підтягнулося, і є оця сума авансу 2000 гривень. Наступне, це вже, відповідно, мені потрібно ввести товари, власне, які є в тому чеку, який мені приніс даний працівник. Тому я переходжу в вкладку «Товари» і заповнюю цю табличку всіма товарами, які є в переліку цього чеку. Якщо то чек з метро, накупляли різних товарів, ми повністю весь чек маємо сюди переписати. Хай буде в нас, що це документ витрат. Бачите, тут можна написати, що це є фіскальний чек, до прикладу, видаткова накладна. Я напишу, що це фіскальний чек.
Можна вас
Так, зараз підійду.
У мене чомусь при авансовому звіті
Тобто стільки чеків, скільки оце буде позицій.
не витягує, коли нажимаєш показати списання з банківського рахунку, а він
А скільки ви купляєте, стільки і буде. По кожній позиції буде рядочок.
Ви аванс на нього давали, на Володимира?
так.
Ну, можна я подивлюся? А це воно?
Ні.
Валюта, банківські виписки, СВ. Яка там сума була?
2000.
2000 гривень. 15 грудня, 621,
А воно закінчується чомусь на 2 пишеться в цьому.
Добре.
А
А якщо появиться?
Я тоді проведу, захисна.
Угу.
А що, якщо він більше потратив? Так, менше.
Я нажав, ввів назву документа, я ввів номер цього документа і дату. Далі я підбираю номенклатуру. Нехай там буде мотузка, плівка, якусь він купив мотузку плівку, яку нам потрібно там на складі, щоб там товари обмотати. Прошу. Так, звісно, це потрібно все створити. Бачите, я просто це як показати. Нам треба реальну номенклатуру створювати, окрему мотузку, окрему плівку, яка кількість, яка сума. Для прикладу я показав, що це може бути, да, яким чином.
Автоматично
А як через кому мотузка плівка і чи мотузка там одяг?
Не можна, да. Це я кажу, це просто приклад.
Тобто папір А4 ми можемо брати.
Має бути, да, папір А4 потім. Кожна позиція окремим рядочком повинна вводитись.
Як в чеку прописано,
А чому мотузку ми не
Так.
точно прописано?
можемо?
Ні, мотузка плівка можна. Що мотузка йде там один видаток, папір.
Ні, ну якщо
Окремо мотузка, окремо плівка можна, так. Кількість хай буде там в мене одна, і ціна, мені треба 2000 списати, тому я ввожу 2000, щоб в мене закрився повністю аванс.
А що, якщо він менше або більше за суми?
Так, якщо менше або більше, ми можемо так, давайте так і зробимо. 1900 гривень, 100 гривень у нас залишиться, нам треба буде потім повернути.
там
І нам треба після того, як ми ввели номенклатуру, кількість і ціну прописали, нам потрібно подвинутися саме в праву сторону, тому що нам треба рахунок, на який ми приймаємо дану мотузку або плівку.
А мотузку плівку треба самому створити, чи як?
Перевірити.
Чи її треба звідкись вибрати?
Мотузка це
Я
Створити.
товар у нас чи це
показати всі.
<laughs> Друзі, я вас запутав цією мотузкою.
Так.
Питна вода. Купили питну воду в офіс.
Але де це є?
Я її створив, у вас її немає, бо ви її не створювали в номенклатурі.
Нам створити товар.
Звісно, так. Вам треба створити все, що було згідно чеку, який чек вам принесли.
після суми там написали рахунок
Скільки там?
Ага, так, є.
після суми.
А, так можна копировать брать там.
Це воно в матеріалах де?
Дивіться,
Ага, скопируем.
Ні, я маю на увазі.
Мотузка, да.
Друзі, номенклатуру ми створювали. Ви маєте знати, як створити номенклатуру. Номенклатура просто створюється, ви заходите, там є папочки, товари, матеріали. Створюєте відповідно те, що вам принесло ваш працівник у чеку. Там можуть бути абсолютно різні товари, їх потрібно постійно створювати, поповнювати вашу номенклатуру.
А ти воду в штуках обліковуєш?
клієнта.
Це для зразка, не придирайтеся.
<laughs> Я питаю, я
Так.
Ми по-моєму, через програму, воно не буде
придираюся. А один авансовий звіт декілька чеків може йти.
Так.
підтягуватися рахунок.
Тобто в мене буде штука.
А їм потрібно, щоб я
Так, можна. Якщо він приніс нам 2-3 чека, ми можемо. Ми знову додаємо новий рядочок, пишемо, що це фіскальний чек вже знову з другим номером. Або з тим самим номером, але з іншою номенклатурою. І таким чином ми все-все-все заповнюємо.
На вода, кількість.
Кого може є чек, щось покупав останнім часом, завалявся?
Почали шукати, так?
Не, ну у нас, конечно, круассан.
Да?
Можна?
Дивіться, в чеку є фіскальний номер ФМ ПРО.
Фискальный чек, да.
Оцей номер ми беремо і вписуємо там, де фіскальний чек,
Да.
Ось сюди, де в мене 1555.
оцей номер. Далі тут дві позиції: круасан, Філадельфія, шинки.
Мгм. Дорогие.
Ну, неважливо, просто ми так і прописуємо.
Конечно.
І круасан там ще якийсь по назві.
О, у Іри, у пані Ірини є.
Це буде друга позиція.
Але це должен бути фіскальний чек, добряче гору.
Дякую.
Зрозуміло, те, що в чеку, ми те і переписуємо, і назва переписуємо.
Є?
Одиницю виміру так само. Якщо це в мене була питна вода бутильована по пів літра, значить я так і створюю і кількість міняю. Для зразку я просто написав, що ця штука одна і вона коштує 1900 гривень. Уявимо, що таке існує. Всього мені підтягнуло суму 1900 гривень. Ми бачимо це. І далі в нас є ще стовпець контрагент і договір. Ми можемо обрати назву нашого контрагента, в якому ми це придбали. Також на фіскальному чеку зверху пише назву. Зазвичай там можуть писати якісь ФОПи або назва магазину. Якщо в нас його нема, ми створюємо цього контрагента і сюди ми його додаємо. Після того, як ми додали контрагента, у нас є ще рахуночок, який нам потрібно зазначити, на якому ми будемо обліковувати цю питну воду. Тобто в мене там, бачите, зараз стоїть 281. Значить, в мене на складі на 281 рахунку з'явиться ця вода. Є, зробили, получилось, хто робить.
А якщо він просто собі купив, випив її, це ж не на складі її треба обліковувати.
Так, копіруємо матеріал.
Нельзя телефон.
Не можна.
Бухгалтерии.
Не можна собі купувати просто те саме, що ви купили собі каву і випили. Так само і воду собі купили і випили.
А.
Не можна. А яке питання?
Спочатку, прошу, купив воду собі і випив.
Яке питання?
Що робити далі? <laughs> Я ж не маю його на складі обліку.
А для чого вам давали гроші?
Я бухгалтера вообще даже воды небольшой пить.
Так, якщо ви купили і випили собі, тобто ви могли це зробити, якщо вам кошти дали у відрядження, і там добові були, без проблем.
Питання для чого давали гроші?
Зараз ми показуємо, що ми приймаємо на склад і потім складу списуємо це на адміністративні витрати. На даному моменті етап цього створення цього документу нам треба вказати рахунок, на який ми ці товари спочатку отримуємо. Після того ми створюємо цей документ. Ми натискаємо там «Провести».
Якщо він приніс воду, то
Все, документ створено.
Ну, сейчас, сейчас.
А де твоя эта, мотузка?
Я її замінив на питну воду, щоб вона вас не путала, бо там через кому писало <laughs> плівка. Є, готово. Ми закриваємо тоді тепер цей авансовий звіт.
Його треба провести.
На 281 у нас, ну,
Провести, звісно.
201,
залишено його там.
Так, я залишив 281.
2, 1.
Я закрив його. Що мені потрібно потім зробити? Мені потрібно списати, що ці товари, що, да, ну, це вже пізніше ми зробимо. Ми їх спишемо на адміністративні послуги. До прикладу, то поставили в офісі кулер з водою для працівників, для відвідувачів офісу. І таким чином ми спишемо це на адміністративні витрати. Але ми витратили 1900 гривень, а видали 2000. Нам потрібно повернути 100 гривень. Яким чином ми це проводимо? Ми заходимо знову в наші банківські виписки. Якщо в нас було б 2000 і 2000, все, в нас авансовий звіт закритий. Але нам потрібно повернути тих 100 гривень. Тому
Можна вас на секунду? Щось я потягнула, і мені низ перекрутило.
Так.
Так,
Бачите, я така
повертаю кошти повертаємо на саме витрати
Все рівно. Нас.
У мене є тих звіти.
і підзвітувати. Що одержати ми маємо ситуацію, що вона одержати, так, ми звітуємо за ті кошти, які нам видали.
Що?
Нам потрібно повернути ці гроші. Ми зайшли в банківську виписку, видавали ми списанням, повертаємо ми через надходження. Я натискаю надходження. Мені пропонує одразу оплату від покупця. Ні, це неправильно. Мені треба зробити документ повернення від підзвітної особи. Вид операції повернення від підзвітної особи. Дату я ввожу 16 січня, тоді, коли я, в принципі, вів авансовий звіт. Я обираю підзвітну особу, та, яка повертає мені кошти, тобто це була в мене Савчук Ірина. І я пишу, що це 100 гривень, які вона повертає. 100. У мене було 2000, 1900 витратили. Надходження на банківський рахунок, вид операції, повернення від підзвітної особи. Вибираю підзвітну особу, ввожу дату і суму. Провести і закрити.
А чисто технічно в банку ми з банку кинули людині.
Ми тут не кидаємо людині, ми кидаємо на корпоративну картку, яку відкриваємо. Це ми ніби з рахунку перекидаємо на рахунок, так, і потім повертаємо назад з рахунку на рахунок.
А, окей, я думаю, як ми з рахунку.
Так. Якщо ви дасте просто свою картку, звичайно, вам не скинуть, тому що банк не пропустить, він скаже, заплатіть податки, то ви платите якусь зарплату. Угу.
Ага.
Оля сама знає.
Тобто має бути спеціальна корпоративна картка для працівника. Ну і ще я зроблю списання тої води, щоб вона в мене не висіла там на складі. Я заходжу в склад, списання товарів. І я створюю документ, який називається «Списання товарів і товарів продукції».
Ні, тут нема.
Відповідно, я вибираю дату, коли я списую ці товари, до прикладу, ще на наступний день, то 17 січня вже.
Далі вийму.
Склад в мене той, на якому в мене та вода би мала знаходитись, тобто в мене був основний склад, я нічого не змінював. Я вибрав свою питну воду. Кількість одна штука, тому що я ту одну штуку за 1900 гривень купив. І рахунок, той рахунок, з якого я списую.
А можна на 26 рахунок заводить?
26 – це готова продукція. Це говоримо про продукцію, якщо ми її виробляємо, і ми з виробництва зазвичай кидаємо на готову продукцію.
Окей.
Ну там не
Що?
не прожиткова картка, не.
Тут ми обрали цю питну воду в товарах, кількість одна штучка, але нам потрібно рахунки обрати, рахунки, на які ми списуємо дані товари. Що то було? Будьте здорові.
Рубля на 92.
А,
92-й. Я на адмінвитрати списую.
ні, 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 мені треба
Ага, списання.
перевірити, чи
Бо я поставив ту воду в офісі для того, щоб могли пити там працівники, відвідувачі офісу і так далі. І все, і провожу документ.
Основний. А,
що є.
набирай.
Вийшло?
Как будто и не было, да.
Чекайте, а статті витрат які були?
Ніби. Статті
Чи вже не треба на то?
Отут?
Так.
По стандарту, як ми заповнювали, основний підрозділ, там адміністрація в нас ж була, правда? У вас же працює програма?
Так, теж.
Город на відомості рахунку.
Працює. Супер.
201.
Зробили? Так. Я